Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. І сьогодні у мене найсмачніша, найвідоміша, найкрутіша страва української кухні – це український борщ. Генетичний код кожного українця. Починаємо? Друзі, якщо ви хочете, щоб на YouTube було якомога більше українських рецептів українською мовою, зразу поставте лайк цьому відео, бо це допомагає просуватися україномовному контенту і з'являтися відео українською мовою в рекомендаціях YouTube. Будь українцем, поширюй українське. Навіть якщо ти не українець, а маєш добре серце, підтримай. Дуже дякую. Борщ можна приготувати без м'яса, з м'ясом чи навіть з рибою. Якщо ви готуєте борщ з м'ясом, виберіть відповідно м'ясо, яке ви любите. Це може бути курятина, свинина чи яловичина. М'ясо потрібно зварити до готовності, потім подрібнити його невеличкими шматочками, розмір яких вам буде приємним в борщі, а бульйон використовувати так само, як я використовую воду в цьому рецепті. Сьогодні я готую найулюбленіший мій рецепт – це овочевий борщ. І мені знадобляться 3 бурячки середнього розміру, я люблю додавати багато буряку. Також мені знадобляться 2 великі морквини, одна середня цибулина, 3 великі зубки часнику, 4 помідори, можна взяти 3, одна перчина, у мене 2 половинки різного перцю, пів качана невеличкого капусти і 4 картоплини. Ще додатково мені знадобиться кріп та петрушка свіжі, також 3-4 столові ложки олії, сіль та перець до смаку. Це все за кадром. Ну а тепер готуємо разом. Першим ділом цибулину необхідно дрібно нарізати. Також дрібно нарізати 2 великі зубки чеснику, а один зубок я залишу на потім, він мені знадобиться трошки пізніше. Овочі для борщу можна нарізати, а можна натерти, як я сьогодні, на грубій терці. Буряки натираю на грубій терці. Також на грубій терці я буду натирати і моркву. До речі, друзі, як ви любите, щоб овочі були нарізані, чи ви любите їх натирати на грубій терці? Напишіть в коментарях. Включаю середній вогонь. На плиту я вже поклала кастрюлю, наливаю в кастрюлю 4 столові ложки рослинної олії. Я варю борщу багато, тому олії 4 столові ложки. Якщо ви варите менше, відповідно додайте менше. Олія нагрілася, додаю цибульку і буду тушкувати цибульку, щоб вона стала трошечки м'якою. Приблизно десь 1-1,5 хвилинки. Вогонь середній, час від часу помішую. Тепер додаю бурячок.
Перемішаю і буду тушкувати ще десь 2-2,5 хвилини. Поки тушкується бурячок, наріжу перець маленькими шматочками. Якщо у вас нема перцю, можна його не додавати, я додаю, тому що він у мене є сьогодні в наявності. Коли у мене його нема, готую без перця. Перець нарізала. Тепер бурячок потушкувався 2 хвилинки, час додавати моркву. Додаю моркву і буду тушкувати ще десь 2 хвилинки з морквою. Я особисто люблю готувати борщ в одній кастрюлі, без використовування додаткового посуду, пательні і так далі. Це зручно, а результат виходить таким самим, як коли ви тушкуєте все окремо на пательні. Поки все тушкується, на грубій терці натираю помідори таким чином, щоб шкірка у мене залишилася в руках. Ну і шкірка, і плодоніжка, звичайно. Замість свіжих помідорів можна взяти томатний сік або томатну пасту. Це все додаємо до смаку. Я додаю томати до моїх овочів, все перемішую і буду тушкувати десь одну хвилинку. Потім додаю нарізані 2 зубки часнику і тут вже додаю спеції. Я не люблю додавати до борщу якихось додаткових спецій, тільки сіль та перець. Це те, що використовують в українській кухні. Все перемішую і тушкую ще десь 2 хвилинки. Мої любі, мої хороші, забігаючи наперед, хочу вас попросити не сперечатися в коментарях, як правильно готувати борщ, а поділитися своїми рецептами приготування борщу. Бо чим більше рецептів української кухні ми знаємо, тим багатша наша спадщина. Поки все тушкується, картоплю наріжу невеличкими кубиками. Овочі вже готові, тепер час додавати картоплю. Додаю картоплю і тільки потім наливаю десь приблизно 2,5 літри холодної фільтрованої водички. Доведу все до кипіння і буду варити приблизно 10-12 хвилин до напівготовності картоплі. Друзі, а який борщ ваш найулюбленіший? Без м'яса, з м'ясом чи з рибою? Буде цікаво прочитати, обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Ну а тепер час нашаткувати капусту. Як тонко це робити, залежить від ваших смаків.
Сьогодні у мене савойська капуста, або ще її називають кучерявою. І це тільки тому, що в магазині інша звичайна капуста була такою досить грубою, з такими товстими листочками, а мені хотілося, щоб капусточка була з такими тоненькими листочками, тому савойська. Так, картопелька моя вже зварена. Подивіться, друзі, як чудово виглядає мій борщик. На самому ділі колір більш яскравіший. Моя камера дає дуже багато світла, тому ви не бачите того яскравого бурякового кольору, на жаль. Додаю капусточку і тепер необхідно варити до готовності капусти. Як довго варити, залежить від ваших смаків. Хтось любить, щоб капусточка була трошки такою хрумкою, хтось любить, щоб вона була більш такою м'якою. Тут вже вибирати тільки вам, пробуйте на смак. Поки доварюється мій борщик, дрібно наріжу зелень. Це петрушка та кріп. Скільки брати зелені, вирішувати тільки вам. Я особисто люблю, щоб зелені було багато, додаю її і в борщик в каструлю, а також кожному в тарілку. Боже, яка це смакота! Борщ є борщ. Одне слово, і цим все сказано. Додаю зелень. Я ще заощадила, ви пам'ятаєте, на початку відео один зубок чеснику, вичавлюю його через прес, все перемішаю, вимикаю вогонь і дам настоятися борщу під кришкою десь приблизно 10 хвилин. Наберіться терпіння. Це дуже важливо зробити, щоб борщ набрався ароматів. Ну ось, друзі, мій овочевий борщик готовий. Друзі, сподіваюсь, що мій рецепт борщу вам сподобався. З нетерпінням буду чекати і на ваші рецепти борщу в коментарях під цим відео. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, а також під відео є посилання на мій інший кулінарний канал, де дуже багато, понад 900 відео різних кулінарних рецептів. Бажаю вам файного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!